Ви дивитеся інформаційну програму DW Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Вирок Сенцову жорстко засудили в Україні та на Заході. Меркель відвідала місце ксенофобських виступів у Саксонії. Дітей українських переселенців у Росії не беруть у школу. Вирок Олегу Сенцову шокував західну спільноту. Після оголошення ростовським судом терміну ув'язнення 20 років колонії суворого режиму світ не забарився із реакцією. Україна заявила, що буде позиватися проти Росії до Європейського суду з прав людини, а також шукатиме можливість порушити питання Сенцова та Савченко на Радбезі ООН. У Європі, зокрема в Німеччині, таке російське судочинство назвали верхом цинізму.
Уряд Німеччини в середу різко засудив вирок українському режисерові. Берлін вимагає негайно звільнити Олега Сенцова і Олександра Кольченка.
Es bestehen erhebliche Zweifel hinsichtlich der Einhaltung rechtsstaatlicher Standards, insbesondere hinsichtlich der Art und Weise, wie die Geständnisse erwirkt wurden, sowie hinsichtlich des Strafmaßes.
Є великі сумніви щодо дотримання правових стандартів у цій справі. Зокрема, йдеться про спосіб, за допомогою якого були отримані псевдосвідчення, а також міру покарання.
У Вашингтоні вирок Сенцову назвали очевидною судовою помилкою.
We again call upon the Russian Federation to implement the commitments it made in signing the Minsk agreements by immediately releasing Mr.
Ми знову закликаємо Російську Федерацію виконувати зобов'язання, які вона має, підписавши Мінські домовленості, і негайно звільнити Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Надію Савченко та решту заручників.
Sentsov, Mr. Kolchenko, Nadiya Savchenko, and all other remaining hostages.
Росія – член Ради Європи і повинна дотримуватись стандартів цієї організації, нагадала голова Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер. Вона заявила.
Вироки Олегу Сенцову та Олександру Кольченку викликають занепокоєння щодо дотримання стандартів Європейської конвенції з прав людини, особливо у контексті погіршення ситуації з дотриманням прав людини в Криму після його незаконної анексії Росією.
Обурені вироками і в Брюсселі, попри те, що євродепутати зараз на літніх канікулах, Ребека Гармс дала інтерв'ю DW. Коли вона дізналася про вирок Сенцову і Кольченку, то, за її словами, втратила дар мови. Як заявила депутатка, Брюссель повинен наполягати на дотриманні Росією вимог Європарламенту, зазначених у його резолюціях, але одного цього недостатньо.
Wir müssen dauerhaft
Ми мусимо привернути увагу до цих випадків. Потрібно організувати хвилю солідарності, як у випадку із Pussy Riot.
Aufmerksamkeit schaffen für diese Fälle. Es muss im Grunde eine Welle der Solidarität organisiert werden.
Ніхто не повинен миритися з такими вироками. Важливо, щоб імена людей, причетних до винесення цих вироків, таких схожих на присуди радянських часів, стали відомі.
Justiz, die ja an schlimmste Zeiten der Sowjetunion erinnert, dass die bekannt gemacht werden.
За процесом стежив і голова комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. На його думку, вироки Сенцову і Кольченку неправосудні та політично мотивовані.
Wir werden sicherlich in der nächsten Woche im Europäischen Parlament noch einmal aus den Ausschuss mit der Frage
Наступного тижня ми у Європарламенті та у Комітеті закордонних справ детально розглянемо це питання.
lassen, dass die Europäische Union dieses Urteil nicht akzeptiert.
Безсумнівно, Європейський Союз не визнає ці вироки.
Як стало відомо DW, європейські уряди планують відреагувати на вироки ще більш різко.
Цей рік стане рекордним за кількістю прохачів притулку в Європі. У Німеччині лише за офіційним прогнозом очікується близько 800 тисяч біженців. Переважно це люди, які тікають від війни. В ФРН переселенців не всі тепло зустрічають. Підпали та агресивні напади на місця розміщення біженців – яскраве тому підтвердження. Щоб втихомирити радикальну меншість, а також підтримати та заспокоїти шукачів притулку, в ситуацію втрутилося керівництво країни. Ангела Меркель сьогодні відвідала місто Гайденау, де сталися найгучніші расистські акції.
Останніми днями німецька поліція постійно повідомляє про підпали приміщень, де планують розміщувати біженців чи де вони вже живуть. Згоріла будівля під Штутгартом, підпали зафіксовані у Баварії та Лейпцигу. А ось що залишилося від спортивної зали у містечку Науен під Берліном. Із вересня тут мали б жити близько сотні біженців.
Ми обурені нападами на біженців. Ті, хто це роблять, це не більшість. Вони не ті, хто характеризує Німеччину.
Пожежники гасять полум'я, а політики – обурення. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель відвідала німецький Гайденау. Протягом декількох ночей тут були запеклі сутички між правими екстремістами та поліцією, що охороняла біженців. Постраждали понад 30 правоохоронців.
Wir müssen alle unsere Kraftanstrengungen darauf lenken, deutlich zu machen, es gibt keine Toleranz gegenüber denen, die die Würde anderer Menschen in Frage stellen.
Ми повинні докласти усіх зусиль, щоб стало зрозуміло: немає виправдання тим, хто ставить під сумнів гідність інших людей. Немає виправдання тим, хто не готовий допомогти там, де потрібна правова і просто людська допомога.
Es gibt keine Toleranz gegenüber denen, die nicht bereit sind zu helfen, wo rechtlich und menschlich Hilfe geboten ist.
У Німеччині, на відміну від багатьох інших європейських країн, відносно ліберальні закони щодо надання притулку. За офіційними оцінками, у 2015 році в Україну прибудуть 800 тисяч біженців. Це в 4 рази більше, ніж минулого року. В Європі найбільше біженців приймає Німеччина, Швеція та Австрія.
Нам потрібно уніфікувати процеси в Європі, створити рівні стандарти. На нашу думку, це потребує введення системи обов'язкового квотування, що забезпечує справедливий розподіл мігрантів у Європі.
Кількість мігрантів, що накопичилися зараз біля кордонів Євросоюзу, за найоптимістичнішими оцінками, десятки тисяч осіб. На Німеччину припадає майже половина всіх заяв щодо надання притулку, які подаються у ЄС.
Наступного тижня у школах України та Росії відновляться заняття. Але в Росії, попри гарантоване її Конституцією право на навчання для всіх, багатьом дітям українських біженців доведеться сидіти вдома. Чому? Про це в нашому репортажі.
А так уже все. Это наша школа 74-я.
Це наша школа, 74-та.
Она, ну, двери повылетали в двух классах.
Двері повилітали в двох класах.
Стекла с другой стороны тоже были лопнутые.
Скла з іншої сторони також немає.
Еще всякие профессиональные фотографии тут.
Родина Кудрячових виїхала з Донецька понад рік тому. Їх район біля аеропорту щодня обстрілювали. Жили в Одесі, потім в Білгороді, а тепер перебралися в Москву. Від початку лютого Олена намагається знайти школу для свого сина, але виявилось, що дитину нікуди не можуть взяти.
Я обошла, наверное, школ 20 города Москвы.
Я обійшла, мабуть, зо 20 шкіл Москви, і, в принципі, у кожній школі я чула приблизно той же текст.
И, в принципе, в каждой школе я слышала, ну, примерно тот же текст.
Ми вас із задоволенням візьмемо, жодних претензій ми до вас, як до українців або іноземних громадян, не маємо.
То есть мы вас с удовольствием возьмем, никаких претензий мы к вам, ну, к украинцам либо иностранным гражданам не имеем.
Ми із задоволенням навчатимемо вашу дитину, але нам потрібна реєстрація через електронну систему ОСІП.
Мы с удовольствием будем обучать вашего ребенка, место есть, но нам нужна регистрация через электронную систему ОСИП.
Для реєстрації в цій електронній системі потрібно мати російське пенсійне свідоцтво, а його дають лише за умови постійної реєстрації за місцем проживання. Кудрячові мають реєстрацію тільки на 3 місяці і щоразу її продовжують. У школах посилаються на такий собі наказ номер 32, згідно з яким для зарахування потрібна прописка. При цьому Конституція Росії стверджує зворотнє – освіта має бути доступною для всіх.
Вот наши законы.
Ось такі у нас закони.
Иностранные граждане и лица без гражданства обладают равными с гражданами Российской Федерации правами на получение в том числе и дошкольного образования.
Іноземні особи і особи без громадянства мають рівні права з громадянами Російської Федерації на отримання, зокрема, і дошкільної освіти.
Комітет допомоги біженцям «Громадянське сприяння» регулярно стикається з тим, що дітей-мігрантів не беруть у школи. За останній рік до них звернулися вже 56 родин з України, Сирії, країн СНД і Африки. Тому правозахисники оскаржили 32-й наказ Міністерства освіти у Верховному суді Росії.
На наш погляд, це неприйнятно. Міграційна служба повинна розбиратися з батьками з приводу їх реєстрації та законності їхнього перебування на території Росії, а вчителі – вчити дітей.
Насправді, за законом, остаточне рішення завжди за директором, пояснюють правозахисники. За тиждень до початку навчального року родина Кудрячових ще сподівається, що хтось із московських директорів не побоїться відповідальності і 1 вересня Михайло піде в 5 клас.
У четвер справу української родини Кудрячових почне розглядати суд у Москві. Угорщина розглядає можливість задіяти військових для опору потокові біженців на її кордонах. Тему продовжимо в огляді новин.
У розподільнику для біженців в Угорщині спалахнули заворушення. За даними ЗМІ, поліція застосувала сльозогінний газ. Напередодні угорські прикордонники зареєстрували рекордну кількість мігрантів, що в'їхали в країну. Для стримування напливу біженців влада Угорщини збирається відправити на кордон із Сербією більше 2000 поліцейських. Сербія і Косово досягли прогресу в нормалізації відносин. Прем'єр-міністри двох країн узгодили домовленості в чотирьох сферах, зокрема в галузі енергетики і телекомунікацій. Голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні назвала це історичною подією. Туреччина повністю приєднається до коаліції проти угруповання «Ісламська держава», заявив прес-секретар Пентагону Пітер Кук. Удари турецьких ВПС по позиціях джихадистів тепер будуть узгоджуватися з діями коаліції.
В Іспанії пройшов 70-й щорічний фестиваль Томатіна, наймасштабніша битва їжею в світі. Понад 22 тисячі осіб кидаються помідорами. Загалом для свята витратили 170 тонн томатів. Кажуть, у далекому 45-му році сварка місцевих дітлахів закінчилася взаємним обстрілом помідорами, що й поклало початок народним веселощам.
Воювати помидорами, а не зброєю. Ось такий чудовий заклик іспанців. Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською. На все добре, залишайтеся з нами.